Так, друзі, привіт всім. Заїхала до нас Audi 100 C4 2.8 бензин. V-образний у нас тут шестициліндровий двигун. Значить, троїть двигун. Власник купував. Йому сказали, двигун відкапиталили. Він ще на обкатці, але троїть страшно, тяги немає. І по дорозі на ходу глохне, вже почала глохнути. Ну, будемо дивитись, розбиратися, що з цим апаратом. О, не заводиться. О, еле-еле завелась. Чуємо, як робить. Ну, двигун працює як в Запорожці. Газ стоїть на ній. Двигун працює страшно. На холодну кажуть, що заводиться добре. Ну, але замітимо, що на холодну двигун заводиться на бензині. Тут газ четверте покоління. Ну, будемо провіряти, виясняти причину. Ну, працює погано. Так, друзі, привіт всім. Значить, починаємо обстеження. Так, значить, що першим чином вияснив. Кабеля високої напруги на свічі, які йдуть, вони у нас всі пробивають, всі світяться. Коли темно, на працюючому двигуні проглядуємо їх, і вони в даному випадку там тут прострелювало, тут на шланг, там, ну, коротше, провода під заміну в першу очередь. Далі будемо провіряти так само свічки запалювання.
Тому що все-таки, я думаю, це проблема з електронікою, десь щось в електриці. Значить, свічки викручуємо, провіряємо мультиметром. Вони мають бути, провіряємо сам центральний стержень. Він має бути замкнутий. Якщо немає контакта там, де надівається ковпачок, і на електроді знизу, де іскра спрацьовує, значить, свічка не працює. Вона може давати іскру, але там уже електрод центральний пробитий. І через те іскра проскакує в пробитому місці сильніше, а на запалювання вже її не вистачає. Далі будемо провіряти котушки. Тут катушки запалення три штуки попарно. Одна на два циліндра. У нас іде перший шостий, другий четвертий і третій п'ятий циліндри. <clears throat> От. Будемо продзвонювати, знімаємо ковпачки. Між контактами однієї катушки заміряємо мультиметром, і опір має бути від 9 до 14 кОм. Якщо значення не в цих межах, значить, котушка вийшла із ладу. Далі це провірка самої вторинної обмотки і сердечників. Далі. Котушки у нас мають вихід два провода, два штекера. Один штекер живлення котушок, другий штекер у нас іде на комутатор. Комутатор знаходиться ось тут. От, значить, також провіряємо, знімаємо роз'єм живлення катушок, роз'єм з комутатора, який йде теж від котушок, і провіряємо між усіма контактами. Опір має бути від 0,5 до 1 Ома. Якщо опір не має даного показника, проглядуємо самі провода, можливо, є пошкодження. А якщо ні, значить, несправна обмотка первинна котушок. Того, що, як знаємо, котушки у нас мають дві обмотки, які між собою там залиті маслом, або, ну, як в якого виробника, вони передають Електроенергію збільшують за рахунок того, що подається на катушку меншої витків, і вона передає на катушку більших витків. Таким чином у нас виходить уже потужна іскра. Якщо вони між собою, може бути, що замкнулись, уже не буде іскра така, як треба. Може бути просто обрив у обмотці, і вона вже не видає такої сили іскри, яка потрібна. Так, значить, все це продзвонимо, провіримо. Далі, що ще у нас відповідає? Датчик масового розходу повітря. Цей датчик зчитує, який об'єм повітря заходить у впускний колектор. І згідно того показника вже форсунки виділяють певну кількість пального. Ну, даний датчик провірить більш складніше, там дуже мізерні показники на ньому. Але отак механічно ось уже бачу один О. На одній волосинці проводок був, зачепив, він відірвався. Будемо його припаювати. Також на механічні пошкодження також його знімаємо. Там у нас є сіточка. Може бути таке, що десь попало сміття. І бувають випадки, що достатньо зняти сам датчик, продуть його, прочистить, і він починає працювати стабільно. Так, далі, що у нас ще? У нас ще датчик хола теж. Отут він на кришці клапанів. Там три контакта. Значить, при ввімкненому запаленні просто резинку стягуємо і провіряємо. При ввімкненому запаленні на першому і третьому контактах між ними має бути 12 вольт. Тобто один перший контакт там мінус, другий, третій контакт плюс. Це подача на сам датчик хола. А середній контакт у нас має показувати середній контакт, коли крутим двигуном, значить беремо Вимірювальний пристрій. Один щуп на масу просто, а другий щуп на середній контакт. І при прокручуванні стартером мають появлятися імпульси на середньому контакті. Якщо імпульси відсутні, значить датчик Холла не працює, несправний. Так, далі. Що в нас ще? У нас далі буде датчик колінвала. Він знаходиться там над маховиком, там де вінець зубчатий йде, який стартер, якого зачіплюється який стартером і заводить двигун. Там є у нас датчик колінвала. Значить, на датчику колінвала також три контакта. Значить, між першим і другим контактами має бути опір 1 кОм. От. Між по очереді міняємо перший, третій і другий, третій. Мають бути, має показувати замкнутий, безкінечність на омметрі. Так, далі. Датчик запалювання, він теж там в задній частині на блоці циліндрів. Також він трьохконтактний і провіряється аналогічно. Між першим і другим контактом 1 кОм, між першим, третім і другим, третім безкінечність. Значить, провіряємо всі ці електроприбори і тоді будемо відштовхуватись далі. Так, плюс, що ще замітив? Газовий редуктор весь обмерз і чутно, як виходить газ. Значить, будемо знімати газовий редуктор і дивитися, яка там причина, або ремкомплект. Якщо ні, то потрібно буде купувати новий. Ось так, друзі. Так, друзі, значить, дефектовку провів. Котушки запалювання в нас справні. Всі датчики справні. Так, зняв дросельну заслонку. Значить, по заслонці у нас такий нюанс. Заслонка сама грязна, дуже жахливий стан. Будемо вимивати. Так само корпус над заслонками. Теж в жахливому стані. Так, плюс така штучка. У нас тут канал є під заслонками. Коли заслонки закриті, двигун втягує повітря.
І це повітря через цей шланжик, він просто тіліпався. Всмоктував повітря, яке не бачив датчик масового розходу повітря, і комп'ютер не знав, яку правильну кількість пального подати двигуну. Він мав стоять на цьому штуцері, або злетів, або забули надіть. Так, далі. Редуктор газовий уже своє відпрацював. Вже з нього нема що вимагати. Заказав новий. Фільтр газовий новий. Патрубки, які йшли від редуктора, всі були потріскані, всі сичали. Значить, нові патрубки такі будемо ставити. Нові хомутики. Свічки запалювання із шести тільки дві візуально в нормальному стані. При продзвонці всі показали несправність. Під заміну. Так, друзі, далі. Тут ці трубки, шланги, які йдуть безпосередньо подача газу в циліндри. Тут теж вони не герметичні. Сюди понадіваємо хомутики, зажмемо гарно. Також дуже важливо, проглядуємо всі там вакуумні, газові, бензинові, всі шланги, патрубки на дефекти, на тріщини. Тому що, ну, теж пару випадків знайшов тут, де були тріщини, коли, ну, якщо остальна трубка нормальна, обрізаємо і надіваємо по-наново. Ось так, друзі. Так, ось такий вигляд має бути по заслоночці. Так, друзі, ще вирішив зняти кришку клапанів, тому що в патрубках сапуна із головок і в корпусі цим пластиковим була емульсія. Ну, думаю, на всякий випадок зніму, перевірю фільтри сапуна. Все в порядку. Тут, ну, тобто в двигуні в самому головці розпредвал все чистенько, чотенько. Емульсії нема, значить, це просто через погоду. Емульсія в самих патрубках і в пластиковому корпусі з'явилась. А оскільки машина до гаража їхала недалеко, не вспіло прогрітися і просохнуть. Так що за це будемо спокійні, складаємо все далі. Так, друзі, привіт всім.
Автівка наша уже зроблена. Маємо позитивний результат. Так, зараз так ще бистренько пробіжимось, що там по чому. Значить, по фільтр. Обов'язково всередині корпус все пилосмоком вибираємо, тому що дуже багато було піску і сміття. Так, по роз'єму прийшлось на шроті знайти такий роз'єм і колодку проводів впаяв в нормальний роз'єм, тому що той взагалі розсипався. Так, далі. <clears throat> Отам в цих отворах, де свічки, свічі викручуємо. І не треба там компресором туди дуть чи ще щось, щоб туди, ну, там в будь-якому випадку там є пил, пісок. Беремо трубку пластикову, приматуємо до трубки пилосмока і акуратненько, гарненько все там прочищаємо. Так, далі. Дросельна заслонка почищена, все читенько. Я думаю, що емульсія в цих патрубках була і в цьому корпусі через те, що її просто не відмили. Тому що історія двигуна така, я вже дізнався, що в головках була корозія і в систему охолодження були картерні гази. От. Через те там була емульсія, можливо, забули чи не вспіли, дуже спішили їх почистити, тому що двигун веде себе доволі адекватно, газів ніяких немає. Так, редуктор у нас новий. Італія, оригінал Томасетто. Так, далі, друзі. Всі патрубочки, все кріпимо, щоб було як положено. Так, значить, систему вже прокачали. В будь-якому випадку ми міняли редуктор газовий. По-любому у нас система завоздушилась. Для розвоздушки нам перед тим, як починаємо заливати, отут у нас є болтик такий. Його викручуємо, починаємо заливати. Тут починають виходити бульбашки. Потім, коли вже чистий антифриз тече, закручуємо його, тоді наповняємо рівень, поводочок цей заводимо.
В будь-якому випадку буде підніматися рівень, буде прогріватися. Попрацювала машина там, хвилин 5 заглушили і зразу не викручуємо, бо буде випирати. Ну, в будь-якому випадку випре трохи. Трошки відпускаємо, гази виходять, закручуємо, чекаємо, воно всідається, викручуємо. Потім чекаємо, щоб сіло все. Якщо потрібно, доливаємо. І до тих пір, поки на заведеному двигуні, коли знімаємо кришку, рівень не повинен підніматися і не повинно булькати. Якщо булькає і рівень піднімається, значить ще є повітря в системі. Так, друзі, значить, зараз заведу. Заводиться чудово. Працює чисто, гарно. Обороти набирає. Плавненько, гарненько. Двигун працює чітенько. Ще з вихлопною треба буде щось зробити. То деренчить. Так, друзі, як бачимо, гарно, чітенько працює. Пропали сторонні шуми. Двигун працює гарно. Так, знімаємо кришку. Газів ніяких немає. Все чудово. Слава Україні!